Radio U A Chicago.
Друзі, ви на каналі Радіо U A Chicago, це у нас вечірня студія. Мене звати, нагадаю, Дмитро Галан, і з нами на онлайн-зв'язку з офісу YellowBlu MedSpa Наталія Омельченко, засновниця цього ж офісу, цього центру, і її чудова працівниця, з якою ми майже не знайомі. Я знаю, що її звати Ліля, але трішки більше нам зараз розкаже Наталя.
Е, Познайомтесь, це Ліля, вона медсестра, має е, м- мастера е, в мед- медсестринській освіті, і е, вона вже тут виросла в Америці, я її знаю, е, вона українка, приїхала зі Львова, і е, в- направду е, знаю її давно, знаю її ще по праці в шпиталі, в Скокі е, госпіталі, вона працювала в emergency room, тепер працює вже півроку в нас. Е, робить ін'єкції, токсини, ботокс, е, диспорт, е, зеомін, ну і філери також. Е, так що я ще ск- дам можливість Лілі сказати трошки про себе, якщо це, це одна хвилина.
Так. Ліля, ми залюбки, залюбки з вами познайомимося.
Одна хвилина, окей.
Так, так. Розповідайте.
Окей, добрий день, мене звати Ліля. Я вже маю досвід медсестри чотирнадцять плюс років. Я, ам, я вас запрошую всіх на ботокси, на філери, і я ще роблю ам, I V а, терапію для вітамін.
Ага. О,
Клас, Ліля, ви, ви дуже багато всього робите цікавого, чого я не знаю, що воно взагалі відбувається в тому світі. Тому будемо вас розпитувати про ваші процедури, про ті послуги, які ви надаєте. Наталя нам трішки вже почала цю завісу відкривати в нашій студії, неодноразово була, виступала, а мої колеги з Наталею спілкувалися. Сьогодні я маю за щастя, знаєте, хто терпить, той отримує ще більшу винагороду. З вами двома відразу поспілкуватися. От, і буду вас розпитувати. Розпитувати, правда, не своїми питаннями, а питаннями, які нам написали, нам е- задали наші слухачі-глядачі до вас. Отож, якщо ви готові, бо це буде цікаво, я думаю, вони не відфільтровані питання, як воно було написано, як воно було сказано, так я буду і цитувати. Ви, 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 відпові-, ви, ви відповідаєте, воно все у вашій індустрії, все з тим пов'язано, і я думаю, що люди чекають від відповіді, відповіді від вас справжньої, чесної і, знову ж таки, такої, як вона має бути.
давайте. Клас. <laughs> Так. Угу.
От, тому поїхали. Перше питання, і, до речі, не перше питання, навіть перших два питання, бо вони пов'язані між собою. Чи правда, що багато клієнтів приходять із фото з Instagram і кажуть, хочу як у неї, навіть не розуміючи, що це фільтр? Це перше питання. Друге питання, що ти робиш, якщо клієнтка приносить фото, відредаговане у Facetune або FaceApp і каже, хочу ось такі губи? Два питання суміжні, прошу, відповідайте, що ви робите?
Так, приходять, приносять, показують, і а, ми завжди, перше, що ми робимо, робимо їх фотографію і робимо план, на використовуючи їхню фотографію, тобто розписуємо, дивимося, що можна скоригувати. Е, завжди я роблю фокус на тому, що конкретно цю людину робить, е, ну, змінює її вигляд, скажімо, що сигналізує про м, вік, е, що робить її, е, ну, скажімо, н- н- погіршує її вигляд, і що ми можемо зробити. Тобто ми дуже чітко це прописуємо і завжди, я завжди дуже часто говорю, е, знаєте, вам е, то, що ви хочете зробити, ми зробити не можемо, вам, можливо, до пластичного хірурга. Такі також е, моменти є. Люди завжди дуже вдячні, коли ми говоримо чесно, е, правдиво і, е, знаєте, не просто ли- е, якби що, що робити і, і без результату. Ліля.
Так, так. І ми говоримо про е, анатомію лиця людини. Часом люди хочуть такі губи великі, такі показують нам фотографії, але на їхнє лице то не буде підходити. І ми мусимо проговорити про анатомію лиця, а, про анатомію мускули, про навіть про кістки, які є тут, або всіх, ну, вроді би шкелет це одинаковий, але якщо тако добре спеціалісту продивитися, він не є одинаковий. Часом щось вище є, часом щось нижче, і ми мусимо індивідуально зробити консультацію для людини і пояснити, що ця та фотографія є дуже гарна, губи дуже великі, дуже зроблені, чи натуральні, не знаємо, але чи вам то буде підходити, давайте розговоримо і зробимо, якби, скажемо, що um, realistically.
Мгм. Так, е, ну таке, щоб воно було нату- ну, натурально, так, так.
В, в, натурально, натурально. І що натурально вам підійде.
У мене, мене, у мене питання. Зараз дуже розвинутий штучний інтелект, є багато різних програм. Чи є, можливо, щось, що ви використовуєте а, для своєї роботи, щоб показати людям: ось, дивись, якщо ти хочеш такі губи, ми зараз в цьому, цій аплікації зробимо тобі такі губи, дивись, як ти будеш виглядати. Підходить? Так, ні, і робимо або не робимо. Є щось таке, можливо, вже у вас? Є такі застосунки вже, що існують?
Ну, так, є такі аплікації, де можна це змоделювати. В нас є комп'ютерна діагностика, де ми бачимо, е, ми можемо просканувати і побачити, як ця людина буде старіти, і е, саме вказати на ті зони, де, наприклад, якщо нічого не робити, як вони будуть старіти саме в тих частинах обличчя, де можна щось, наприклад, зараз зупинити, змінити. Тобто такі можливості є, і ми вже їх давно використовуємо, дуже подобається нашим клієнтам. І е, в нас навіть є така програма membership, де вони можуть отримати таку консультацію з комп'ютерною діагностикою безкоштовно.
Клас. Клас. Це,
Так, і то дуже важливо, що ми не дивимося на наших клієнтів на один appointment. Ми дивимося, ми хочемо, щоб вони гарно виглядали п'ять років, десять років, щоб вони так, щоб старіли гарно, натурально.
Мгм.
І то нам показує, як це буде виглядати не тільки сьогодні, в цей місяць, в цей день, а, ну, так як я сказала, п'ять років від сьогодні десять.
Так. Так. Так.
це, це, це дуже цінно, тому що багато, я знаю багато спеціалістів, такі, знаєте, які е, роблять як-небудь, аби заробити, вони не дбають про те, що буде післязавтра, що буде через тиждень. У вас гарна філософія, мені імпонує. Рухаємося далі до наступного питання. А чи часто, чи часто чоловіки роблять ін'єкції? І продовження є до цього питання. Чи вони зізнаються, що це для, для краси, чи вигадують відмовки типу це для здоров'я, це там для чогось? Чи вони не соромляться і чи часто вони роблять? Ось в чому питання полягає.
Е, ну так, для краси і для здоров'я. <laughs> Бо якщо красивий, то <laughs> його люблять і в нього здоров'я.
Здоровий.
сто відсотків.
<laughs> Ні, ні, направду, знаєте, дуже багато чоловіків приводять жінки, правильно? Вони приходять е, і кажуть: дивись, я така вже гарна, я класно виглядаю, е, давайте щось тепер зробіть з моїм хлопцем.
Так.
Е, тому що...
Так, в нас десятиріччя, в нас двадцятиріччя буде якесь велике парті, я така гарна виглядаю, я то все мала, а я хочу, щоб він теж виглядав.
Так.
І ботокс для чоловіків, він не робить їх таких штучними, просто виглядають, що добре виспались. І вони, і вони дуже багато компліментів,
Так, так.
Чекайте, чекайте, я, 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 я буду апелювати, я буду апелювати.
так, о, ти так гарно виглядаєш.
У нас буде зараз дискусія. А давайте подивимось на Миколу Тищенка. Ви бачили, як чоловік, як чоловік змінився?
Ага.
Він ніби, от людина померла, але ще ходить. От а, що, що з ним відбулося?
Так.
От якщо зараз маєте можливість, маєте телефон екстра, загугліть Микола Тищенко до ботоксу і Микола Тищенко після ботоксу. Як це, як це пояснити? Як це пояснити?
Я вам ска-, а ну, я вам скажу так, е, оці, що такі радикальні зміни, це не від ботоксу, це, скоріш всього, пластична операція або дуже інтенсивні філери, коли, от як ми, ми дивимося, наприклад, на Мадонну, там були от, е, багато таких голлівудських зірок, які дуже змінилися, обличчя змінило форму. Це ботокс не робить, це робить саме, е, власне, робить філер, коли його забагато. Що таке філер? Це гіалуронова кислота, такий гель, е, кислота, яка у формі гелю, і ми нею заповнюємо якісь пустоти. Він ставиться зазвичай в губи, ставиться там скули, ще контур обличчя. Е, зараз навіть багато роблять там і сідниці можуть е, збільшувати за допомогою цього. Але знову-таки треба пам'ятати, що це не ботокс. Дуже багато хто приходить, каже, ми хочу, я хочу ботокс в губи. Насправді вони хочуть філер. Тобто те, що збільшує об'єм, змінює обличчя, це зазвичай а, філери. Е, при ботоксі, якщо ботокс зроблений не дуже так вправно, то що може бути? Які такі зміни, може трохи, наприклад, е, отак от див-, е, ну, брови стати таким трохи, знаєте, під кутом. І, і це легко, легко коректується, але просто це те, що, е, пов'язано з ботоксом. Е, я кажу, такі зміни радикальні, що ми бачимо, особливо коли, от як ти приводиш приклад з Тищенком, я думаю, що там була якась пластична операція, операція така більш, е, серйозна, коли ставлять там імпланти в щоки, в, е, в кісткову основу. І тоді направду дуже змінюється обличчя.
Я вам скажу відверто, тут мова не тільки про Тищенка, зараз дійсно багато артистів цим користуються, і навіть от нещодавно в нашій студії був Павло Миколайович Зібров, так? І я спеціально після нашого інтерв'ю, як ми поспілкувалися, подивився в Ютубі його виступи в дев'яностих роках, як він виглядав.
Угу.
Він зараз, тридцять років пройшло, виглядає молодше, ніж тоді. І мені цікаво, що це, за рахунок чого, як це? Ну, це молодість не можеш собі повернути, чи що?
Так, я, я думаю, однозначно ботокс він робить, тому що, ну, не видно таких зморшок, видно, що е, чоло дуже гарно таке доглянуте, між бровами немає таких зморшок. І я думаю, що в нього була саме от підтяжка, така кругова підтяжка обличчя, бо е, як, ну, найменше м- нижня частина обличчя мала якесь хірургічне втручання. Тобто це не є, я не дивлюся на це якось негативно, осудливо. Я вважаю, що це е, ми всі маємо право виглядати гарно е, з віком.
Сто відсотків. Так.
Ми, е, що таке, знаєш, е, коли ми говоримо старіти натурально, натурально не значить, е, подивіться на Сара Джесіка, Сара Джесіка Паркер, ця що з, е, е, як це, Sex and the City.
Не гарно. Sex and the City.
Так, вона от вибрала старіти натурально, і що з того? Вона виглядає, ну, фігово, вона виглядає погано. Тобто, е, знаєте, треба, ви, треба так старіти, щоб е, дивитися на фотографії і думати, блін, я як він, воно, все краще і краще з віком стаю. <laughs>
Make, make sense, make sense. Давайте про те, про ті недалі випадки. Маю так само два питання, вони схожі між собою, відразу два озвучу. Скільки разів тобі приносили фото або вам приносили фото, де ін'єкції зроблені невдало і просили це виправити? Це перше питання. Друге питання: чи часто жінки хочуть повернути все назад, коли розуміють, що переборщили? Прошу, ваша відповідь.
Е, так, е, дивіться, коли приносили фото, і на фото було негарно, і вони казали, е, ми не хо-, е, тільки щоб не було отак. Такі бувають, особливо з губами. Е, були люди, які приходили, наприклад, і я бачила, що в них же філер мігрував, вийшов за кордони губ, і, і я пропонувала його, наприклад, розчинити. Були люди, які, ну, е, я дуже часто, зараз це така взагалі тенденція, що краще розчинити, якщо ми бачимо міграцію або переповнені, е, ці ділянки, розчинити, і тоді краще поставити, поставити заново. Але були такі випадки, ко-, коли ми розчиняли, і людина просто дуже нервувалася, приходила просто чуть не через два дні і каже, поставте назад, бо я е, просто я без губ, не та людина, мені потрібно, от мені потрібно оце такі великі губи. Були люди, які ми розчиняли, ставили е, менший об'єм, виглядало дуже так натурально для обличчя і, і так і лишалося, і вони були задоволені. Тобто ці випадки не дуже часті. Е, Я, може би, сказала, е, для губ дуже часто люди приносять просто для форми, показати, ой, я хотіла би таку форму. Е, Це таке досить часто. А так, щоб щось таке, знаєш, дуже таке вже якесь, ну, не, не цей. Е,
Ну, часом кажуть, що мені колись зробили ботокс там на Україні чи де і в мене дуже сильно брови впали, то кажуть, будь ласка, не робіть мені так.
Так. Мгм. У мене була одна, до речі, клієнтка, яка вона була в шоу-бізнесі, я вже її там десь рік не бачила, е, вона була в шоу-бізнесі, і вона саме хотіла дуже такі, це була частина її е, іміджу, якби такому е, артистичного, і вона дуже хотіла е, ну, занадто великі губи, занадто великі щоки.
Угу.
Е, ну, і це, ну, просто ми з нею працювали знову-таки не, не за одну процедуру, і там конкретно була просто ціль е, зовсім інша. Це не була ціль поставлена на природній якийсь лук, а на такі більше е, артистичні якісь такі моменти.
Люди дуже цікавляться, от який був найгірший випадок у твоїй практиці? Чи були якісь ускладнення такі, що от взагалі просто ти не, не, не знаєш, що робити, який вихід?
Е, Ти знаєш, що, е, я тут фу, звичайно, тук-тук-тук, <laughs> не хочу цей. Е, в нас такого, е, я досить таки консервативно працюю з цими препаратами. А ну, до мене приходили люди з інших людей, від інших е, е, практи...
Спеціалістів?
ну, від спеціалістів, і були пару випадків, коли е, люди, наприклад, робили е, філери, наприклад, носогубку робили філери в людини, яка не була е, достатньо підготовлена, вона не, не мала оцих emergency, знаєш, засобів для того, щоб ро- ну, змінити, зняти препарат, якщо він не туди потрапив. І е, був випадок, коли людина прийшла, їй поставили, знову таки вдома в когось вони робили, поставили філер, заблокували артерію в нижній частині обличчя, це був чо- ну, молодий чоловік, і е, пішло і приєдналася інфекція, заблокувався су- заблокувалася судина, тобто мені довелося розчиняти і е, ще давати антибіотик, він вдома приймав. І е, ще одна людина була, яка також е, робила на дому, і вони попали в судину, і вона потім дзвонила цій е, людині, яка її робила з України. Це була жінка, яка була там, ну, лікарем, вона казала, і вона навіть не брала трубку, не говорила їй, затягнула. В результаті в людини були серйозні ускладнення, довелося е, їй робити е, навіть хірургічні такі втручання для того, щоб врятувати там е, частину носу там і все. Тобто е, ці випадки я бачила, но я, ну, я бачила їх внаслідок того, що люди просто е, робили е, ці процедури не там, де треба їх робити, скажімо так.
Зрозуміло, цікаво. А ще одне питання. Ти вважаєш, що сучасні тренди на губи, вилиці, носи – це естетика чи все ж масова штучність? Ну, таке питання.
Ти знаєш, що змінюються тренди. Останні, от е, я навіть скажу, що три роки тому я була в Монако на цій міжно- міжнародному конгресі по косметології, і я просто бачила по вулиці всіх, хто йшли на цей конгрес, бо вони всі були, йшли губи, а тоді йшли вони, знаєш. А минулого року вже це було набагато менше, і майже всі е, теми лекцій, е, якось якимсь, які були пов'язані з філерами, були пов'язані саме з розчиненням і з тим, що треба вичистити, тоді ставити новий. Якщо два рази людина робила філер в губи, то третій, перед тим як ставити третій, треба вивести старий філер. Тобто тенденції дуже помінялися. В цьому році я не поїхала в Монако, бо я планую поїхати е, влітку е, на іншу конференцію. Тому е, я вже не бачила сьогодні, е, ну, цього, лі- цього, цієї весни, але направду тенденції дуже різко міняються. І е, в Європі навіть е, пострадянський цей простір, де направду дуже багато було оцього перенаповнення філерами, навіть там я бачу, що тренди міняються і це зменшується, зменшується, об'єми ці змі- зменшуються, і люди переходять на більш такий натуральний.
Натуральний.
Угу.
Так. І зараз ми всі є красиві по собі, так?
Так.
І наша робота, щоб ми взяли і якби підкреслили вашу красу. Ми не хочемо всіх робити наших клієнтів, щоб виглядали одинаково, щоки, губи. Ми дивимося на людину і ми хочемо ви- взяти і ту красу підкреслити, так.
Так, підкреслити.
І зараз дуже, дуже багато людей хочуть такий натуральний вигляд.
Угу.
На- Багато не хочуть філерів, хочуть натуральний, такий більший natural approach до того всього. І ми, так, ми, ми маємо новий апарат, що ми на- можемо зробити філер з вашої крові.
О, до речі, так. Угу.
То є ваш апарат сам. Ми беремо кров, ми робимо філер, ми кладемо в ваше тіло, і то м'якше і натуральніше.
Цікаво.
І дуже багато клієнтів у такий, тепер такий хочуть look.
Це, це свої, свої, тобто а, безпосередньо продукти, ну, м- не, не навіть не продукти, як це назвати, а це твоя, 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 твоя кров та твої, твоя речовина, тобто воно автоматично приживається.
Так. Ага.
Тому це цікаво. Але дивіться, про натуральність, так, е, одне питання я його пропустив, але хочу зараз до нього вернутися. А як ви ставитеся до жінок, які принципово проти будь-яких косметичних процедур? Чи ви цих жінок переконуєте, радите якось, не знаю, нас- наставляєте на шлях правильний, на вашу думку? А яка ваша позиція?
Ну, е, моя позиція така: е, кожен має до того прийти своїм шляхом.
І якщо людина не хоче процедури мати, це не значить, що цій людині не потрібно доглядати за шкірою. Вона може приходити до нас раз на місяць, там, раз на два місяці, як їй бюджет дозволяє, і робити доглядові процедури, зволожувати шкіру, ексфоліювати, дома доглядати, використовувати професійну продукцію. І це все рівно буде давати доглянутість шкіри. Тобто е, навіть, ну, ті люди, люди, які не роблять е, ну, ботокс, філер, все рівно, а роблять регулярно доглядові процедури, їх шкіра виглядає свіжою, вона дихає, вона, вона виглядає доглянутою. Тобто ніяка фірмова одежа не дасть вам такого вигляду, коли люди дивляться і кажуть: о, яка в тебе шкіра. Е, ти нікого не, зараз не здивуєш ні Гуччі, ні Прадою, нічим. А от гарною доглянутою шкірою, направду, люди, е, я отримую багато
Так.
Ну, або, або коли, або коли жінці шістдесят років, вісімдесят, і їй кажуть, що вона виглядає на тридцять, на сорок, я думаю, це найкращий комплімент, це відчуття, яке з нічим не порівняється.
компліментів.
А наступне питання, чи були випадки, коли ви відмовлялися робити процедуру, бо це було занадто небезпечно? Щось таке подібне мали в своїй практиці? Так?
Так. Угу. Е, так, е, наприклад, в мене була клієнтка, в якій, е, в якої було зробила, зроблена була пластика обличчя, і дуже було натягнуто обличчя, вона хотіла додати філер, додати його хотіла в ніс, щоб скоректувати форму. І я не була впевнена в її анатомії, тому що вже оці всі судини, вони були вже, ну, здвинуті, скажімо так, за рахунок того, що було сильно натягнуто обличчя. Обличчя було наскільки перетягнуто, що е, навіть я інколи використовую ультрасаунд для того, щоб подивитися. Я не могла е, чітко візуалізувати е, ці судини. Тобто е, в таких випадках я завжди рекомендую почати з чогось, що більш має кращий safety profile, так? Ну, ботокс, наприклад. Ми робимо ботокс, знову-таки, може бути, якщо в людини сильно було перетягнуто обличчя під час пластики, можуть навіть м'язові групи бути здвинуті, тобто ті анатомічні маркери, які використовуємо, можуть бути трошки іншими.
Слухайте, а, а, а що, що, що ви думаєте про тих блогерів, інфлюенсерів, які є в інтернеті, так, і рекламують от ботокси, філери, але не розповідають, власне, про якісь побічні ефекти чи про якісь ризики, от просто займаються рекламою, таким агресивним маркетингом.
Тому, е, угу.
Ви як за, проти, якось критикуєте, не критикуєте, яка ваша позиція?
Я вам скажу так, е, якщо це людина, поки вона пішла в якесь легітимне місце, е, їй зробили філер чи ботокс, е, в неї все добре, вона показує свій результат. В цьому нічого е, немає такого зазорного, скажімо так. Але якщо це людина, е, що, що мене більше хвилює, е, що зараз просто епідемія чого? Люди оці, ну, є багато таких блогерів, які просто беруть, е, купляють на Амазоні е, бутилку з гіалуронкою, яка не стерильна, вони її там колять собі в губи перед дзеркалом. І люди дивляться, роблять, дивляться оці, ну, тінейджери, молоді такі дівчата, беруть, ідуть, купляють, беруть ті голки, беруть цього направду дуже багато. У мене навіть була жінка, яка на Україні була інженером, вона собі купила гіалуронку на Амазоні, е, шприц, проколола отак собі руки, щоб зволожити. Вона прийшла вся в пухирях, в наривах, в оцих абсцесах. Тобто е, мені довелося її місяць лікувати антибіотиком, хоча це не була, ну, моя, я зазвичай навіть не беруся за цих людей. Ну, це був такий вже випадок, я боялася, що вона втратить руку. Е, і ми розчиняли цю гіалуронку, я навіть не знаю, чи вона в неї, бо я її потім вже не бачила, вона, я їй написала, вона сказала, що все добре. Але у такі моменти мене направду турбує, тому що це люди, які не кваліфіковані, вони самі собі колять, щоб зекономити, щоб там, вони думають, що це легко, що це вони бачать на Instagram, як ну, лікар то коле, і це виглядає легко, але за тим стоять роки навчання, практики, всього. Оце мене направду турбує. Коли людина, у нас також приходять, є дівчата, яких дуже багато, вони є якби і мікро, і макроінфлюенсерами, які до нас ходять на процедури, і вони ставлять е, ну, свій фідбек про процедуру. От, наприклад, у нас вчора ми робили дівчинці, жінці сі о два, вона поставила, як вона recover, як це це. Це дуже такий educational, знаєте, воно навчальний, людина бачить, вона бачить, що очікувати. Воно, до речі, дуже е, корисно, бо воно і нам допомагає показати люди, людям, е, що очікувати від процедури, як відбувається заживлення після процедури. Але от, е, ну, направду, те, що е, негативне, це коли от показують, так, давайте зробимо.
Це не проба нічого.
Була, наприклад, дівчина зробила, то, також купила цю гіалуронку, яка взагалі для того, щоб ставити на обличчя як крем. Вона її собі в підборіддя шприцом поставила, ну, і що далі?
Вау. Слухайте, а я, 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 яка ціна питання? Теж, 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 до речі, люди пис-, люди писали, скільки, скільки коштує один мілілітр а, філера або ботоксу, люди питали. Яка ціна питання от зробити губи навіть? Давайте так ширше, ширше це розглянемо. От дивіться на мене, ви мене бачите, мої губи бачите, вони, можливо, не є такі об'ємні, великі, як би хотілося, а, хоча мені і так нормально.
Так, так, так.
Скільки буде коштувати зробити, щоб мої губи виглядали, Наталія, як твої губи?
Е, диви, е, губи в нас в середньому, ну, п'ятсот доларів серед, ну, середня ціна на губи. І е, я думаю, тобі б було класно зробити ботокс.
Чекай, я, я, за- я за губи питаю. <laughs> Мені, мені багато що треба зробити.
<laughs>
Ми, ми всю консультацію даємо.
Так.
Ботокс, де, де? В- в- Тут на...
То ми, ми не боїмося нашим клієнтам сказати ні, що губи для вас, може, не дуже підходять, але ботокс би підійшов.
Так. Так. Так.
Де мені бот, де, де,
Але в нас і хлопці приходять на губи.
Так.
Так.
де мені, де мені ботокс потрібно зробити?
Е, на лобі, я думаю, от між бровка в тебе там трохи так.
На лобі тут.
Все, я образився.
М- м- мог би потенційно мог би виглядати ще краще.
Б, б... <laughs> Добре, я, я вашу увагу, я вашу пораду, точніше, та, я, я її прийму. Дякую. І насправді будемо завершити, бо питань та ще так багато є, ми навіть третини не, не пройшли, ну але на завершення давайте ще одне питаннячко візьмемо. Останнє питання, думаю, давайте ось це, ну, чудове таке заключне. Як змінилася культура краси за останні десять років, чи скоро всі будуть виглядати однаково? Ну, ось таке цікаве людей.
Так, е, не будуть.
Не будуть. Зараз, зараз дуже великий тренд виглядати натурально.
Угу.
Натурально всі ми красиві, як я говорила, по собі. Всі ми маємо такі uh, features, які є гарні, і ми хочемо їх прикрасити. Зараз цілий тренд іде, щоб виглядати натурально, красиво, так як добре виспались.
І я вам скажу, що із-за того ми тратимо такі великі. От зараз ми купили машину, яка коштує більше ста тисяч. Чому? Тому що вигідніше, звичайно, просто колоти філери, воно е, дешево е, в плані, знаєте, е, купив, вколов, пішов. Ми купляємо апаратуру, яка дорога. Чому? Бо вона стимулює, вона дає натуральний ефект. Вона стимулює шкіру, вона покращує загальний стан, вона за- забирає зморшки. Це дорого, це дорогі технології, але вони в- е, виглядають гарно, натурально, вони е, продовжують молодість вашої шкіри, вашої зовнішності. Тому я вважаю, е, що саме е, і зараз от в Голлівуді, в, взагалі в усьому світі тенденція саме на радіочастотні, на лазерні технології, які покращують стан шкіри. Не філери, ботокс – це наше золоте, це наше все, але далі е, те, що покращує стан шкіри, підтягує шкіру, дає такий загальний, а, е, в- е, впливає на те, як ми бачимо людину, як ми дивимося на людину і думаємо, о, вона виглядає класно, вона виглядає молодо, вона виглядає доглянуто. Це от саме апаратні технології.
Так, все, дівчата, е, робіть мені appointment, я вас скоро буду. Будемо колоти мені, мені ботокс.
Давай.
<laughs> Наталя, Ліля, дякую, що сьогодні ми так поспілкувалися гарно. Насправді, знову ж таки, є ще багато питань, але то вже буде наступного разу. Можливо, ви до нас в студію завітаєте, можливо, ми до вас. Як вже домовимося. Я нагадаю, що з нами сьогодні були е, на зв'язку працівниці з YellowBlu MedSpa, медичний центр, де ви можете знову ж таки повернути свою красу або продовжити свою молодість. Звертайтеся до дівчат, е, робіть appointment е, за номером телефону вісім чотири сім вісім один вісім один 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 один. Нагадаю ще раз, це вісім чотири сім вісім один вісім один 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 один. Знаходяться вони у Вілінгу на один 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 один, знову ж таки, West Dundee Road. У вас так, так, так все символічно, ви так все гарно продумали.
Так, так.
Легко.
Бо ми один, бо ми
Бо це,
Бо
номер один.
да.
ви номер один.
І це знак.
Yellow, Yellow Blue Med Spa.
Це знак.
Все, дякую. Вся, вся інформація в описі під цим відео. Дівчата, дякую за розмову. Почуємось, побачимось ще. Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.